О, ні, човен відходить. Ні-ні-ні, швидше!
Вовчари, сформуватись у буси! Буси!
Та ви забембали! Клац, клац!
Клац.
Моє немовля!
Отак перевозити дітей небезпечно. Ми ж батьки тепер.
Їдь поволі.
Так, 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 так. Ну, гаразд. Дрібнятко, тобі добре? М? Дрібнятко! Ми знов його загубили!
Туди! Там є прохід до човна! Мала, чому ти бігаєш зигзагами? Чого я не знаю? Мій одвічний ворог. Скло.
Птахи не бачать скла.
Тюльпанка, рятуйся! Я своє відспівав. Дитина в тебе, доставляй її сама.
Що? Ні, я тебе не покину. Ми це зробимо разом.
Ну добре, тюльпанка, не підведи.
Так, ліворуч, праворуч, прямо, прямо, ліворуч, праворуч. О, ні, в мене паніка. Е, е, зараз вправо, тобто вліво, вліво, вправо, вправо, тобто вліво, вліво, право, право, ліво, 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 право, сюди, сюди, право. Е, а, а. Я просто плутаю слова.
А, це не працює!
Ого, ми зробили це разом!
Ага, я об кожне скло гепнувся, а об деякі не раз. А, щоб ти горіло!
<laughs> Хто б міг подумати, скажи, хоча ми ж на фабриці скла.